Завдяки декомунізації в українських містах змінилися назви багатьох вулиць, площ та навіть районів. Дніпро зазнав найбільших змін. З назви нашого міста випала друга складова, що протягом 90 років нагадувала про радянського революціонера. Аби розповісти дніпрянам про сучасні назви вулиць, місцеві історики проводять просвітницькі акції. Сьогодні така була у Нагірному районі на вулиці Сергія Єфремова. Дивимось далі.
Ми сьогодні проводимо акцію з декомунізації вулиць, розповідаємо мешканцям міста про Сергія Єфремова, видатного українського діяча.
Вулиця Єфремова, що раніше носила ім'я радянського військового та державного діяча Ворошилова, поєднує головний проспект міста з парком Шевченка. Колись це була Потьомкінська, адже на місці сучасного парку розваг знаходився княжий сад. Зараз вулиця названа на честь історика та члена Всеукраїнської академії наук Сергія Єфремова.
Він прямо пов'язаний з нашим містом. Неподалік звідси, на вулиці Дмитра Донцова, знаходиться будинок родини Єфремових. Сергій Єфремов дуже часто бував тут, тому що тут жили його брати. Наприклад, один з них був професором математики в Катеринославській гімназії. І, власне кажучи, діяльність родини Єфремова дуже тісно пов'язана з культурним життям нашого міста початку ХХ століття.
Саме таку цікаву інформацію дізнаються перехожі під час просвітницьких акцій. До речі, їх проводять достатньо часто. Дехто з людей вдячний за можливість дізнатися більше про місто, але є і ті, хто не хоче нічого чути.
Спасибо, нет. На эту тему не разговариваю.
Учасники акції, студенти-історики вже звикли до таких реакцій, але все одно намагаються звернути увагу дніпрян на видатних постатей, чиї імена носять вулиці.
Зараз такий популярний міф, от особливо люди старшого покоління, розповідають нам, як було колись. Вони не розуміють, що Україна стала незалежною уже досить впродовж багатого часу, і що Радянський Союз давно вже відбув минуле. От, і я хочу просто донести людям, що зараз все змінилося, що зараз набагато краще, ніж в Радянському Союзі.
Першу подібну акцію влаштували ще у квітні. Тоді розповідали про вулицю Фабра. Історики намагаються збиратися на такі заходи декілька разів на місяць, аби встигти відвідати якомога більше місць влітку. Валерія Холодова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.